Але вірші, слово про нашого кобзаря, нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. Той колись писав про Україну, про знедолену Україну пророчі слова. Сьогодні наша Україна переживає надзвичайно складний час. Ми пам'ятаємо нашу історію, бо той народ, який не пам'ятає минулого, він не має майбутнього.
На цю чудову подію ми представляємо суботню школу в Оквілі «Рідна школа».
Сьогодні ми розкажемо вам про людину, яка змінила українську культуру, історію та літературу. Це всім відомий Тарас Шевченко, поет, художник та борець за свободу. А сьогодні ми відзначаємо його день народження. Але чи знаєте ви, як його творчість впливає на нас у сучасності? Сьогодні ми про це поговоримо. Але для початку хочемо запросити учня рідної школи Дениса Морозова для декламування вірша «На панщині пшеницю жала».
На панщині пшеницю жала. Втомилася, не спочивать пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувати. Воно сповите лежало у холодочку під снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на волі й бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. І на своїм широкім полі вони собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та й посміхнулася небога, прокинулась, нема нікого. На Івася глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще квопу дожинать пішла.
Року у кріпацькій родині в селі Моринці. Його батьки належали поміщикам Енгельгартам. Фактично, сім'я Шевченка були рабами.
Так сталося, що у 9 років хлопець осиротів. Після цього він став слугою пана Павла Енгельгарта. Малий Тарас жив у злиднях, але дуже хотів навчитися малювати. Цікавий факт. Одного разу він намалював свого пана. Та за це його сильно покарали. Але після цього Енгельгарт помітив талант Шевченка і віддав його вчитися до художника в Петербурзі.
А вже у 1838 році його друзі-художники викупили його з кріпацтва за 2500 рублів. На ті часи це були дуже великі гроші. Шевченко нарешті став вільним у свої 24 роки. Після звільнення Тарас вступив до Петербурзької академії мистецтв. Його картини отримували нагороди, а викладачі пророкували йому велике майбутнє.
У 1840 році письменник видав «Кобзар», збірку, яка зробила його знаменитим. Вірші були про свободу, Україну і народ, що страждає. Тарас подорожував Україною і малював, і записував народні пісні.
А вже у 1845 році вступив у Кирило-Мефодіївське братство, яке мріяло про незалежну Україну. Шевченка затримали за участь у цьому братстві та його творчість, яка мала антицарський та революційний характер.
Царська жандармерія вважала особливо небезпечними кілька творів Шевченка. Це були «Сон», «Кавказ», «Послання» та «Заповіт». А знаєте чому? Жандарми вважали, що ці вірші можуть спровокувати повстання українців.
У березні 1847 року почались арешти Кирило-Мефодіївського братства. Першим затримали Миколу Костомарова, а через 3 дні, 7 квітня, в Петербурзі арештували і самого Тараса. Відправили в Казахстан у солдати, без права писати і малювати. Хоча, попри заборону, він таємно писав вірші і ховав їх у халяву чобота.
Попри жорсткі умови, Шевченко мав друзів серед офіцерів, які приносили йому папір і чорнила, передавали його вірші в Україну і допомагали йому легше переносити службу. У 1857 році друзі допомогли визволити його із заслання, але навіть після повернення йому не дозволяли жити в Україні.
Особисте життя поета було неспокійним. Молодий Шевченко не зміг знайти собі пару. Та тільки після повернення він захотів одружитися на 19-річній Ликері Полусмаковій. Але згодом вона почала його зневажати, не хотіла жити спокійним сімейним життям і, зрештою, зрадила. Розчарований Шевченко відмінив весілля, більше не шукав кохання і помер самотньо.
61 року в Петербурзі, проживши там 2 роки після заслання. Але Ликера ж після невдалого шлюбу прийшла на його могилу просити вибачення. До речі, про похорон. Через 2 місяці його друзі перевезли його тіло в Україну. Тепер його могила на Чернечній горі біля Канева стала національною святинею. А зараз ми запрошуємо ученицю нашої школи Уляну Вишневську для декларування вірша «Мені однаково».
Чи буду я жить в Україні, чи ні? Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну свої люди присплять лукавії і вогні її.
Украдене не збудять. Ох, не однаково мені.
Лише селянською, але саме він зробив її літературною, сильною, здатною доносити правду. Кобзар став основою української поезії, а його слова досі використовують сучасні письменники та навіть реп та поп-виконавці.
Наш земляк не тільки поет, а й художник. Його малюнки – це не просто мистецтво, а відображення історії України. Якби він жив у наш час, він міг би бути режисером або активістом, що через мистецтво висвітлює соціальні проблеми.
Поет вчив любити Україну. У його творчості постійно звучить питання: хто ми і куди йдемо. Його заклики до єдності та боротьби за незалежність залишаються актуальними і зараз.
Його особистий життєвий досвід, зокрема сумування за рідною країною і розчарування в коханні, лише підсилювали глибину його поезії. Він мріяв про просте щастя, але доля не дозволила йому знайти його. І все ж він не зламався, а це робить його творчість ще ближчою до кожного з нас.
Отже, Тарас Шевченко – це більше, ніж постать минулого.
Його слова звучать у сучасній Україні, його ідеї надихають, а його боротьба триває.
Як сказав Шевченко, учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Тепер ми хочемо запросити Матвія Кочергана для декламування вірша «І мертвим, і живим».
І мертвим, і живим, і нерожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою Україну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Нема на світі України. Немає другого Дніпра, ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу. І більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді покорились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонце правду зігрівать німецькі землі, не чужії, претеся знову. Ох би взяті всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати не ридала, не чула б у Бога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитина мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетеся своїми синами. Умийтеся. Образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо навчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять. І премудрих немудрі одурять. Так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізти на небо, і ми не ми, і я не я, і те все бачив, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, нема і Бога, тільки я і куций німець узловатий, і більш нічого. Добре, брате, а що ж ти таке є? Хай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи.
Моголи, моголи, золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже: ви слов'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Шафарка читайте з усієї сили, і Шафарка, і Ганка, і слов'янофіли, так і претеся всі мови слов'янського люду, всі знаєте, а своєї та збі. Колись будем ще й по-своєму глаголить, як німець покаже, а до того він нашу історію нам розкаже. От тоді ми заходимось, добре заходились по німецькому показу та й заговорили. Та так, що й німець не второпав, учитель великий, не те, що там прості люди, а гвалту, а крику. І гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема вольного народу, що ті римляни убогі, чорт зна що не брути, у нас брути і коклеси, славні й незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась. А спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ніже тої коми, все розберіть, та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то побачите, що ось що ваші славні брути. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитесь, ви, сини сердечної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, і лінь топили. Чи може чванитись, що братство віру заступило, що Синопом Трапезонтом галушки варило? Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купляєте, їсте на здоров'я і хвалите Запорожжя. А чиєю кров'ю тая земля напоєна, що картопля родить? Вам байдуже, аби добра була для городу, а чванитесь, що ми Польщу колись розвалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.
Доборолась Україна. До самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива, праведної крові з ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі, современними огнями повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як тих дітей нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луна на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научатись, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України, отак і ви. Прочитайте, щоб не сонним снились усі правди, всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміться ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І збудеться срамотня давня година, і оживе нова слава, слава України. І світ ясний на вечірній тихо засіяє. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю.
Поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Слава сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. За вас правда, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас воля.